Як би ви прокоментували оці останні розкопки, ну, на Болохівській землі в Губині, оці, що золоті прикраси там було знайдено?
Там золотих не знайдено.
Чи там оце, що це таке і як? Бо ми
То вже не один.
Значить,
на грані сенсації так було, що
Я там був, там не один рік вже був.
Губин, як ви, очевидно, знаєте, це одне із міст Болохівської землі.
Так.
Вона лежала між Київською землею, Київським князівством і Галицько-Волинським, займало нашу частину Південного Побужжя, частину Послуччя, Погориння, з виходом навіть до Тетерева в Житомирську область, так, виходило.
Волинським? Так.
От, Губин місто, за літописом відомо, що в тисяча двісті сорок першому році Данило Галицький організував туди каральний загін і спалив. Так в літописі написано. За що?
Так, я читав.
За те, що вони блокувалися з татарами і жито, і пшеницю орали, так в літописі написано, на користь татар.
Так.
От. Ну, ці чвари міжкнязівські існували, але крім того, ще і Орда Батия проходила в сорокових роках, п'ятдесятих, шістдесятих Куремса і Бурундай.
Так.
Так що на цій території були міста, які знищили ординці, а були такі, що їх попалив сам Данил, Данило Галицький.
Так. Данило, Данило Галицький.
Ну, як це робилося? В літописі, скажімо, є повідомлення, правда, вже про п'ятдесяті роки, і стосується воно не Губина, а Звягеля, Возвягеля, це сучасний Новоград-Волинський.
Новоград-Волинський.
То там сказано так, що він разом із своїм братом під'їхали до фортеці і стали гукати: виходьте, будемо палити. Вивів тих людей, забрав, людей поділили, ті йдуть туди в помістя такого, ті такого. Знаєш, щось подібне могло бути і тут, правда?
Так, так.
Правда, є окремі частини кістяків знайдені. Но не така масова картина, як, скажімо, в Колодяжному. От Колодяжне на Случі, про нього написано, що прийшли татари, приставі пороки дванадцять, і нача разбивать стены, и не може разбить стены, и нача перемолюють люди. Понимаете, то тут ми чітко знаємо, що це рука татар. А по відношенню до Губина є літописна згадка, ту, про яку я сказав. Тому, значить, ми ведемо там роботи з дев'яносто сьомого року. дві тисячі перший рік, це був п'ятий сезон. Ми при підтримці районної адміністрації державної, а також при підтримці нашого ректорату в особі ректора, який по можливості допомагає, ведемо там роботи. Відкрили сім жител, переважно двоповерхових. Є житла, які належали багатим людям. От, скажімо, житло номер шість цього року, воно належало якійсь багатій сім'ї, там знайдено нашивочку одну від одягу, яка засвідчує, що це, значить, сім'я була нерядова.
А в одному з жител у минулі роки було знайдено двадцять срібних підвісок, скарб, значить, теж жив якийсь багатий. А цього року в кліті валу, в господарській споруді валу, ми натрапили на речовий скарб, який складається з двох наборів жіночих прикрас. Там є в кожному по парі колтів срібних, по браслету, по кілька перснів е- і по кілька скроневих кілець. Хто ці жінки були? Чи вони срібні?
А з якого металу це?
Хто ці жінки були? Чи вони, це була мама і, і її донька, чи це були сестри, сказати важко. Але речі були покладені в один шкіряний мішочок. Труха від того шкіряного мішочка збереглася, там ми то, що можна було, взяли, і вони приховали.
Угу.
Коли ж це могло трапитися? Я думаю, що саме в тисяча двісті сорок першому році, коли вже рухався Данило, а люди чули, що щось підійде, і ховали.
І ховали.
Таким чином, цьому скарбу рівно сімсот шістдесят років. тисяча двісті сорок перший вони його заховали, а ми його відкрили в дві тисячі першому. Рівно сімсот шістдесят років вони ці речі пролежали в землі. От така картина.